Україні стартує акція «Стоп інсульт». Ми приділяємо цій темі увагу. В Україні кожні п'ять хвилин трапляється інсульт. Наша журналістка Валентина Марініна дізналася, як виявити перші симптоми цієї недуги.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Інсульт молодшає. Він стає загрозою не тільки тепер для молодих людей, але навіть і для школярів. Аби вберегтися від інсульту, треба знати, як цей ворог наступає. шістдесятисемирічний Віктор Терещенко ледь не втратив близького друга через цей напад.
Иду в туалет и за ковер зацепился. Никогда такого не было. А у него нога потянула.
Ніхто навіть і подумати не міг, що це інсульт. Друга вдалося врятувати завдяки вчасному виклику швидкої. Інсульт посідає друге місце у світі серед хвороб за кількістю смертельних випадків. Лікарі запевняють, злощасний удар забирав би набагато менше людей, якби передінсультний стан виявляли швидше.
Секунда, ну, может, пожалуй, даже спасти человеку жизнь. Даже не минуты, даже не часы.
Перше, що треба зробити, якщо людина втратила свідомість або у неї було навіть невелике запаморочення, попросити вимовити власне ім'я або коротку фразу. Якщо мова порушена, негайно викликайте швидку.
Второе, а, нужно попросить его улыбнуться или показать язык. Если улыбка будет несимметрична, это тоже нам позволит предположить наличие какой-либо проблемы.
Третє правило – підняти дві руки одночасно. Порушена координація – один із головних симптомів інсульту. Аби зменшити ризик захворювання на серцево-судинні недуги, лікарі радять вести здоровий спосіб життя ще змалку. Правила прості – ходити в басейн або бігати, вживати менше жирної їжі та не палити.